Значить, що, рішила я приметувати, вметувати, вірніше, рукави. Але перш ніж вметувати, я ще мушу обробити оці дві манжети, які в мене вже були приметані до примірки. Тому я їх вже назад відметувати, відривати не буду, тому що вони правильно все. Тепер мені лишається лише їх пришити. Але щоб їх пришити, значить, я вам казала, що отут має бути застібка, це гудзик і петелька. Значить, що, дивіться, що. Тут у мене є різні варіанти резинок. Ось такі, це я колись пов'язки шила, коли була корона. І це у мене все полишалося. І ось дивіться, отака резинка, якби як шнур, бачите? Значить, з цієї резиночки я буду робити отаку петельку. І отак вона буде вкладена якраз сюди, де ми з вами лишали, не дошивали. Туди всередину. Ось так буде вкладена така петелючка, бачите? Але що, я буду зав'язувати гудзок тут, відріжу і гудзок тут, щоб вона нам потім у процесі застібання не витягнулася. І я прокладу строчку, тому ці гудзки, вони лишуться зав'язані. І вже коли ви будете тягнути, він крізь строчку, ті два гудзи не пролізуть. Оце отаку буду робити петельку. І зараз дивимося, шукаємо гудзичок. Ось. Ні, він якийсь випуклий. Нам треба, щоб був плоский рівний гудзик. Маленький. Ще один. От, два однакові гудзичка. Ось. Отак. Гудзичок, бачите? І отут зараз показую, буде пришита на цій стороні петелючка. Можна отак впритик застібати, а можна гудзик пришити де, як вам буде треба зашироко, щоб був манжет на вашій руці. Так ви собі пришиваєте гудзик і застібаєте. Можна ще далі, ще далі. Яка загруба рука. А можна просто впритик. Значить, це я підшукала два гудзички і цю шнур резинку. І зараз я буду обробляти оці манжети, а потім вже вметувати в пройму рукави і вшивати. Ідемо робити манжет. Що? У нас приметаний рукав, або манжет приметаний до рукава, або рукав до манжети. Немає значення, що до чого. Воно приметане.
Значить, дивіться, що. Нам треба шити із сторони вишивки, щоб ми бачили, як точно має пройти строчка біля вишивки. Бо якщо ми будемо шити з цього боку, то ми можемо не вгадати. Ось так ми будемо. Наша голка буде йти отак, отак попри край оцього вишиття. Обов'язково робимо закрепки. За це не забуваємо. Так, погнали. У нас тут є складки закладені, тому не забуваємо, щоб вони, коли будемо шити, щоб вони у нас отак не завернулися, не завернулися отак в іншу сторону. Все розправляємо, шви розправляємо, тому що буде потовщення, і то буде видно на рукаві. Зараз робимо в темпі польки. Це такий у нас на Західній Україні швидкий танець. Так, прошили. Думаю, що прошили. Бачите? От сюди має бути видно оця закінчена червона нитка, щоб ніде вона не попала в шов. От, бачите? Все. Добре. Тепер ми що робимо? Можемо витягати оцю наметку. І оцю, і оті наметки, якими закріплені складки, закладені і закріплені. Бо потім, коли ми поставимо оздоблюючу строчку, дуже буде важко витягнути оці наметки, і вони часто залишаються, і потім видніється зовсім інша інородна нитка. Так, зараз мені хтось скаже або подумає, або, можливо, напише, що ха-ха, а булавками швидше би було. Так, швидше би було. Раз, два і витягнув булавки, і далі, як кажуть, вперед за батьківщину. Але чи було би воно рівно? Отут запитання. Бачите, як зрізи осипаються? Нитки висять.
Важко, бо я вже десь попала строчкою, і вона вже пришилася. Так, і ці теж. Акуратно, щоб ви не зачепили нитку з тої тканини, з якої ваш виріб. Щоб не болочко якесь там не пішло. Значить, там гудзок є всередині. Так. Дуже така делікатна робота, але витягнути треба. Лишніх купа ниток. Не розумієш, котра потрібна, котра не потрібна. Так, повитягали. Отак. Бачите? Ще ниточка десь з'явилася. Так, є, прошили. Зараз нам треба буде піти і відпрасувати, але зразу робимо аналогічно другий рукав. Пришили ми манжет до деталі рукава, тобто до основної частини. Тепер нам треба припрасувати це гарно. Так. Складочки ми не робимо канти, вони такі мають бути повітряні у нас. Є. Добре, другий.
Так. Є. Тепер нам отут треба отак ще поправити оцей згин, який ми зараз будемо приметувати, і по ньому буде йти наша оздоблююча строчка. Його ми закріпимо оздоблюючою строчкою, яку будемо класти з лицевого боку. Так. Так само на цьому. Я вже трошечки була його загнула, тому вже позначка є, як загинати. Небагато, при пів сантиметра, навіть чуть може і менше. Пам'ятаєте, коли я зшивала на рукавах оці розпорочки, оці? Я казала, що ви пальчиком собі, пальцями легенько загинаєте раз, другий раз і прокладаєте строчку. В цьому випадку, отут, ви вже пальцем не загнете, тому що це полотно тут, товщина, воно дуже товсте. Тут же не вийде, тут же треба праскою. Так, зробили. Ось так. Все. Тепер що ми робимо? Все це заховуємо всередину. Ось так. І прикриваємо цим. Але ми робимо інакше. Ну як, робимо так, але зараз я буду виметувати це, щоб воно мені там трималося. Потім це приметувати. І коли я зроблю, я вам покажу як. Значить, що, дивіться як. Оцей зріз я наметкою прикріпила його всередину у оцей манжет, щоб він мені не відвертався. Значить, я його там прикріпила, бачите? От, ниточки жовті. Тепер, що мені треба? Мені треба оці краєчки, які ми не дошили до кінця, а тільки трошечки наживили, мені їх потрібно дошити. Значить так, на цій стороні у нас буде гудзик. Це у нас є, зараз вам скажу, правий, це у нас є правий рукав. Значить, на цій стороні у нас буде гудзик. Тому цю сторону ми дошиваємо до кінця.
Ми дошиваємо до кінця. Значить, що нам треба? Нам потрібно вивернути її і ось так прошити. Так, як ми прошивали, але прошити аж поки не закінчиться. Ось так. Ще раз починаємо спочатку. Ми вже закрепку можемо тут не робити, тому що у нас вже там є закрепка. Лише дивіться, що ми отут запрасували, значить, ми це не будемо розвертати, а ми зашиваємо так, як воно у нас є запрасоване. Там вже не робимо, бо там є строчка, закрепки не конче, а тут в кінці робимо. Є. Тепер ми вивертаємо. Ось так. І все оце ми заховуємо туди всередину. Ось так. Бачите? Зараз я його виверну краще. Кутик зроблю, щоб був. І припрасуємо. Бачите? Кутик має бути ось так. Тут у нас буде пришиватися гудзик. Ось так. На іншій стороні у нас має бути ось така є заготовочка, така петелечка. Дивіться, яка. Два гудзки я зав'язала. Робимо таку петелечку. Ось таку. Ось така петелечка має бути. Ці гудзки зайдуть всередину, а отут у нас піде строчка. Ось так. І буде отака петелька. Для чого ці гудзки? Коли ви будете натягувати, щоб застібнути гудзик, ці гудзки будуть, бачите, вони не випустять. А якщо не буде, ви просто пришиєте. Можливо, голка переступить тут, і нитка не втримає, і вам витягнеться оця резиночка. А якщо будуть гудзки, резинка не витягнеться. Бачите? Значить, ми її вкладаємо з цього боку. Чуть-чуть я зараз Підпорю, бо в мене тут зависока, вона має бути посередині. Ось так. Назначу середину собі. І зараз будемо дивитися. Приблизно 4 сантиметри, значить, тут у нас середина. Давайте так, з цього боку. Загинаємо, зрізи рівняємо. Так просточуємо. Зараз будемо бачити, якщо не добре, будемо пороти. А як ви думали, що це так сів і пошив вишиту сорочку? А, ні, шановні. Це легко тільки сказати. А зробити це не так просто. Ще робимо заклепку на тій резиночці. Так, ось наші гудзки, бачите? А резиночка зараз там буде всередині. Так, вивертаємо. І ось він, наш результат. Бачите? Ось така петелечка. І отак вона у нас буде застібатися. Можете зробити меншу, але тоді вона не влізе вам на гудзичок вільно. Зараз ниточку обрізаємо.
Я кажу, можна пришивати липучки, там ще простіше. Просто приклав липучку, обстрочив і все. Папочку, мамочку, тобто липучу і оту шерстяну, той виворітну липучку і все, і все, і маєте. Так, тепер що ми робимо? Цей зріз знову ж таки загинаємо туди всередину. Акуратненько. Ось так. І зараз я оце маю отак приметати, прикріпити. Я прикріплю, а потім зверху сюди прокладу оздоблюючу строчку. Так. Значить, я зробила, ну, поклала наметку собі, приметала. І отак зараз просто кладемо оздоблюючу строчку. Впритик до вишивки. Так, щоб ми могли захватити отой свій край, який у нас є з вивороту. Буває так, що кладуть оздоблюючу строчку по вишивці прямо. Але я зараз буду видіти. Може, десь попаде і на вишивку. Бачите? Виворітна сторона. Отак ми захватили. І отак получається наш манжет. Ось так. Все, манжет готовий, пришитий до рукава. Тепер отут нам лишається пришити гудзик. Я пришию десь отак на сантиметр йому треба, щоб було, заходило в захват. Ось тако, бачите? Зараз тільки лишається припрасувати. Тут ще ліпше я запрасую. Можете ще дати отак строчку. Ну, я не даю, нема потреби. От. А в принципі, може, ні, не буду давати. І все, тільки припрасую. Тут закріпиться гудзиком. І отакий варіант. Аналогічно роблю другий рукав.
І так, сорочку я закінчила. Не показувала вам, як вшивати рукав, тому що тут звичайний шов, пряма строчка і обметка, тут не було такого нічого складності такої. І комір, сам комір я робила аналогічно, як манжети на рукавах. Так само і шия. І все. Сюди заклала оці зав'язочки, отам закріпила. І отака вийшла у нас вишита, така у нас вийшла вишита сорочка. Ось так, зараз веземо і, або прийде хлопчина, зараз буду дзвонити, і буду віддавати. Всім всього доброго. Хто займається шиттям, дивіться, може, щось візьмете для себе. Хто вчиться, ну, можете вчитися по моїх відео.